Невелике текстильне підприємство Станіслава Криволянського переїхало із Києва до Хмельницького рік тому. Тут шиють футболки і худі, сумки та рюкзаки, а також друкують на текстилі. На підприємстві працює 24 людини, воно сплачує податки і успішно реалізує власну продукцію. Все це тепер, а майже 9 років тому Станіслав Криволянський рятував свій бізнес, тікаючи із Донецької області.
Знайти машину, погрузити все, проїхати всі блокпости, проїхати через міни, поля, тому що їхали не по дорозі загального використання.
Більшість підприємств, які скористалися державною програмою релокації і перебралися на Хмельниччину, це малий та середній бізнес. Щоправда, були і досить великі виробництва.
Ми допомагали їм знайти приміщення, ми допомагали їм просто навіть словом. Ми допомагали їм знайти, де розселити своїх виробників, тому що один завод приїхав з 80 людьми своїми, тобто сам виїхав і всіх людей перевіз, сім'ї. Тобто ми всіляко допомагали, ми задіювали ріелторські контори, які могли здавати квартири для розміщення працівників. Ми працювали з нашими заводами щодо вільних приміщень.
Наразі економісти сміливо кажуть про новий етап відновлення української економіки. Його особливість – різке нарощення малого та середнього бізнесу, насамперед у торгівлі, сфері обслуговування та IT-секторі.
Україна втратила, ще раз говорю, достатньо великі підприємства, вона втратила до 5 мільйонів робочих місць. Це офіційні дані Міжнародної організації праці. І люди, які були вивільнені, які лишилися в Україні, активно на сьогоднішній момент шукають можливості для того, щоб себе прогодувати. І, власне, за рахунок створення малих підприємств, за рахунок створення фізичних осіб-підприємців відбувається відновлення українського бізнесу, відновлення можливостей людей заробляти собі на життя.
За даними ресурсу Open Data Bot, найпривабливішими регіонами для переїзду бізнесу стала Львівщина – 199 підприємств, Закарпаття – 170 і Буковина – 78. Хмельниччина у рейтингу п'ята. До 62 наявних релокованих виробництв незабаром може доєднатися ще картонна фабрика із Луганщини. Її планують розмістити на території індустріального парку в обласному центрі. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.